Доброго дня! Багато математиків користуються таким висловом: с помощью неравенств, уравнений, теорем я много всяких разрешил проблем. І це дійсно так. Багато проблем, особливо економічних, можна розв'язати за допомогою нерівностей. В економіці однією з ключових проблем, з одним з ключових питань математики використовується теорія лінійного програмування. А теорія, в теорії лінійного програмування застосовуються нерівності та їх системи. Отже, сьогодні ми розглянемо тему метод інтервалів. Розв'язання нерівностей методом інтервалів. Перше питання, з яким ми познайомимося, це розв'язання нерівностей другого степеня, тобто квадратних нерівностей. І перш, в першому питанні ми розглянемо, як їх розв'язувати графічним способом, тому що не всі нерівності другого степеня можна розв'язати методом інтервалів, тож треба знати і графічний спосіб. Нагадаємо, що являє собою графік квадратного тричлена. Квадратний тричлен y дорівнює ax у квадраті додати bx і додати c. Його графіком є парабола. Її положення залежить від першого коефіцієнта і від дискримінанта. Якщо перший коефіцієнт додатній, то це означає, що парабола напрямлена вітками вгору. Якщо дискримінант додатній, це означає, що парабола перетинає вісь іксів у двох точках і рівняння ax квадрат плюс bx плюс c матиме два корені.